Ви, певно, чули вже про оголошене Путіним так зване великоднє перемир'я на цих вихідних. Міноборони Росії вже заявило про його завершення і продовження так званої СВО. І Київ, і Москва звинуватили один одного в недотриманні режиму тиші. Тут зауважу, що Україна погодилася на обіцянку Москви припинити вогонь тільки за умови, якщо перемир'я дотримуватиметься і Кремль. Тобто Київ відповідатиме дзеркально. Тож Україна зазнала обстрілів одразу після того, як оголошене перемир'я розпочалося. Аналітики вважають, що таким чином Росія лише демонструє, що нібито готова до миру на тлі погроз США вийти із переговорного процесу. Отже, що відбувалося в Україні на вихідних під час перемир'я і як Кремль хоче його використати, розповім в цьому епізоді «Несеться». Отже, ще 19 квітня лідер Кремля Путін оголосив про так зване великоднє перемир'я. Воно мало діяти з 18 години 19 квітня і до опівночі 21-го. Зеленський відреагував на це і заявив, що Україна буде діяти дзеркально менше ніж за годину до того, як так зване перемир'я мало набути чинності, по всій країні пролунала тривога. Зеленський повідомив про безпілотники. Шахеди в небі над Україною, процитую, це справжнє ставлення Путіна до Великодня і до життів людей, сказав він. Починаючи з 10-ї ранку 20 квітня, російські обстріли збільшилися, сказав він. Росіяни застосували дрони «Камікадзе», використання лише FPV-дронів збільшили вдвічі. Найбільш активною російська армія вранці 20 квітня була на Покровському та Сіверському напрямках. На цих та деяких інших частинах фронту росіяни використовували важке озброєння. Зеленський пообіцяв передати інформацію про порушення перемир'я партнерам. Аналітичний портал Deep State так зване перемир'я від Кремля на 30 годин назвав черговою пасткою від Путіна. Аналітики посилалися на близько півсотні знайомих на фронті. Ті підтвердили, що практично ніде не відчувають режим перемир'я.
Та я залишуся при своїй думці стосовно цього перемир'я, що це чисто, щоб показати на весь світ, що ніби вони йдуть на якісь кроки, на якісь, ну, роблять якісь поступки для нас. А насправді, то, як бачимо по лінії фронту, нічого, в принципі, так і не змінилось. Тобто, я думаю, це чистої води брехня, так як було до цього раніше.
Продовжуються обстріли, це ми можемо побачити в новинах, наприклад, Херсону. І також на бойових діях продовжуються штурми, продовжуються обстріли. Тобто перемир'я якось не відчувається.
Лише за кілька годин 19 квітня, з тих пір, як так зване перемир'я почалося, атаки артилерією та роботу дронів зафіксували в Оріхові та Кам'янському, передає портал Deep State. Обстріли тривали в Бурлацькому, Андріївці, Олексіївці та Часовому Яру. В Успенівці штурми, а на півдні Покровська мінометні обстріли позицій кожні 20-30 хвилин. Аналітики повідомляли про штурми і роботу артилерії північніше Торецька. Відсутність тиші підтверджують деякі мешканці Донеччини. По Добропіллю росіяни вдарили увечері 19 квітня.
Перемирия не верим. Ну вот.
Но бахкали до скольки, до вечера практически бахкали. Вот, после 10 где-то, ну, может, стало тише, стало лучше. Но все равно. И вот уже сегодня с утра уже опять очень гучно. Путину не верим, ну, потому что, ну, такой вот он, двуликий, да.
Не було тихо. Час где-то аж дрожали у нас домики. Перемирие мы не ощутили.
19 квітня росіяни вдарили по багатоповерхівці в Херсоні. Близько 6-ї вечора 8 ворожих FPV влучили у будинок, через що загорілися 7 квартир. Надвечір, коли почалося перемир'я, за даними Deep State, росіяни атакували Липці і район Куп'янська на Харківщині.
Ворог достатньо близько знаходиться до міст і населених пунктів тих громад, які розташовані в Куп'янському районі. Тому відчувати безпеку навіть за оголошення якихось там формальних перемир'я, ну, ми розуміємо, що нема жодних підстав.
Голова МЗС України Сибіга повідомив про дійсно деяке зниження бойової активності росіян 19 та 20 квітня, але попри це російські війська продовжували атакувати українські позиції. І Україна, за його словами, відповідала дзеркально. Порушення перемир'я з перших годин його початку, зокрема, стосується кордону із Росією насамперед в межах Сумської та Харківської областей. Дещо знизилася при цьому активність обстрілів на Чернігівщині. Про це повідомляють прикордонники.
Хоч дещо активність обстрілів для того, щоб так зімітувати те, що вони там дотримуються припинення вогню і зробити таку картинку для медіаполя, вони це робили, але і обстріли з ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, використання дронів, скиди з дронів, FPV-дрони, все це було присутнє і в межах Сумської та Харківської областей, а також, власне, і по лінії фронту, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби.
Тож Зеленський підсумував, росіяни порушили власну обіцянку перемир'я майже 3000 разів. Найбільше обстрілів і штурмових дій на Покровському напрямку. Не поширилася обіцянка росіян про перемир'я і на Курський напрямок. За його словами, загалом на лінії фронту відбулося майже 100 російських штурмів, майже 2000 обстрілів українських позицій і, зокрема, більше 800 з важкого озброєння. Більш ніж 950 разів росіяни застосовували FPV-дрони.
Насправді я не вірю в те, що Путін буде дотримуватись великоднього перемир'я, бо одразу після, ну майже одразу після того, як він його оголосив, у Києві пролунала повітряна тривога, і мені здається, що це просто слова, які викинуті на вітер.
Будь-які висловлювання з боку такого тирана, як він, взагалі не сприймаю, тому що це абсурд, ці такі висловлювання.
Було і в тому році сказано, і візьмемо вербну неділю, коли він по Сумам прилетіла ракета.
Йому вірити не можна.
Кремль звинуватив Київ в недотриманні режиму тиші. Речниця російського МЗС Захарова написала, нібито ЗСУ використовували для атак американські хаймарси. Раніше, я нагадаю, Зеленський наголошував, що дії України будуть дзеркальними. Тобто на захист від російських ударів Київ відповідатиме аналогічно. Великоднє перемир'я стало для Кремля легкою дипломатичною перемогою. Про це пише Wall Street Journal. Адже про нього Путін оголосив на наступний день після погроз США вийти із переговорного процесу. Тож заяви про короткочасний режим тиші стали спробою Кремля завадити американській стороні вийти з переговорів і способом позиціонувати себе як лідера, який нібито найбільше хоче миру.
Ну і от, будь ласка, Путін їм начебто пропонує, начебто результат. От дивіться, припинення вогню, значить, все можна зробити, успіх і тому подібне, давайте продовжимо далі. Тобто, по суті, Путін знову ж таки намагається повернутися до вихідної точки, аби і далі маніпулювати темою переговорів з Сполученими Штатами і припинення вогню без реальних кроків в напрямку до цього самого припинення вогню.
Оголошене перемир'я є інформаційною операцією, і місцями Росія використовувала ситуацію для підготовки до можливих нових штурмів, а на ключових напрямках продовжувала бої. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Коваленко. Будь-які паузи у війні для Путіна – це тактичний хід, аби отримати вигідні умови для її продовження, вважає він. Очільник МЗС Сибіга підкреслив, що Росія досі не відповіла на пропозицію України продовжити режим припинення вогню до 30 днів. Крім того, Кремль, як наголошував Зеленський, неодноразово порушував перемир'я, починаючи ще з 2014 року. Та зараз Росія використовує перемир'я для дискредитації України. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Такими були новини, пов'язані із так званим великоднім перемир'ям. Щоб знати більше, підпишіться на наш YouTube канал.